Знаєте, коли дивишся на нічне небо, здається, що це просто хаотичний розсип зірок. Красиво, так, але безсистемно. А що, як я вам скажу, що це не так? Що насправді перед нами ретельно складена карта? І от сьогодні ми з вами і розберемося, як людство століттями малювало цю дивовижну мапу космосу. Ось вам цікавий факт. В ідеальну, абсолютно темну ніч, десь далеко від міських вогнів, наше око може побачити приблизно дві з половиною тисячі зірок. Здається, ну дуже багато, правда? Це, так би мовити, наш особистий видимий всесвіт. А тепер тримайтеся! Лише в нашій з вами галактиці, Чумацькому шляху, за оцінками, понад сто мільярдів зірок. сто мільярдів! Виходить, що ми бачимо лише крихітну, просто мікроскопічну частинку нашого власного космічного дому. Все інше – це величезна, незвідана територія, яку ми тільки-тільки вчимося наносити на карти. Отже, який у нас сьогодні план? Почнемо з того, як наші предки дивилися на зорі. Потім простежимо, як звичайні візерунки стали офіційними сузір'ями. Далі розвіємо один дуже популярний міф. І на десерт поринемо у дивовижний світ зоряних атласів, старих і нових. Для давніх людей нічне небо було, ну, практично всім. І годинником, і календарем, і, звичайно ж, першим джі пі ес-навігатором. Складати зірки у впізнавані фігури – це була не просто розвага, а життєва необхідність, щоб розуміти, коли сіяти, щоб не загубитися в морі і, звісно, щоб розповідати дітям історії про богів та героїв. І ось перші системні спроби – це був справжній науковий подвиг. Уявіть, другий вік нашої ери Клавдій Птолемей у своїй праці «Альмагест» описує сорок вісім сузір'їв, і цей каталог стає каноном для всієї західної астрономії на півтори тисячі років уперед. Це, по суті, була перша велика офіційна карта зоряного неба. А ось тут, увага, ключовий момент, бо саме поняття сузір'я змінилося просто кардинально. Те, що ми називаємо сузір'ям сьогодні, і те, що мали на увазі давні греки, це, як то кажуть, дві великі різниці. Раніше сузір'я було просто малюнком, таким собі «Connect the Dots» з найяскравіших зірок. Ці малюнки могли навіть перетинатися, а між ними залишалися величезні нічийні території. А сьогодні сузір'я – це чітко окреслена ділянка, наче область на карті. Вся небесна сфера без жодної прогалини поділена на такі от області.
І ось у чому вся сіль. Зорі в одному сузір'ї, вони ж насправді не сусіди. Вони можуть бути на колосальній відстані одна від одної. Їх поєднує лише те, як ми їх бачимо з Землі. Це, по суті, оптична ілюзія, яку ми, люди, дуже розумно перетворили на зручну систему координат.
Ця хронологія – це просто історія наведення порядку. Від класики Птолемея через епоху великих мореплавців, які вперше побачили небо південної півкулі і почали додавати нові сузір'я, і аж до двадцятого століття, коли астрономи нарешті зібралися і сказали: «Так, друзі, давайте вже домовимось і створимо єдину для всіх карту».
А тепер приготуйтеся до невеличкого шоку, тому що багато найвідоміших зоряних візерунків, які всі ми знаємо з дитинства, з точки зору сучасної астрономії, взагалі не є сузір'ями.
Ось візьмемо най-найвідоміший приклад. Кожен, мабуть, може знайти його на небі. Але питання на засипку. Великий ківш – це сузір'я?
І правильна відповідь – ні, це не сузір'я. І це, я знаю, часто дивує. Насправді, Великий Ківш – це те, що астрономи називають астеризмом.
Якщо пояснювати простіше, астеризм – це такий собі неофіційний, але дуже популярний і помітний візерунок. Якщо сузір'я – це ціла область на небесній карті, то астеризм – це відомий район або пам'ятка всередині цієї області.
Так-так, наш улюблений Великий Ківш – це лише найяскравіша і найвпізнаваніша частина величезного сузір'я Велика Ведмедиця. А, наприклад, літній трикутник – це взагалі краса. Його утворюють три яскраві зірки з трьох абсолютно різних сузір'й. Астеризми – це просто дуже зручні дороговкази для нас.
І наостанок, давайте трохи про естетику, про інструменти, які втілили всю цю титанічну працю. Поговоримо про зоряні атласи, справжні шедеври на межі науки і мистецтва. Ви тільки вдумайтесь у це. Задовго до телескопів люди досягали дивовижної точності, просто описуючи, де саме на тілі міфічного героя знаходиться зірка. Тобто малюнок був не просто для краси, він був візуальною системою координат. Неймовірно, правда?
І кожен такий атлас був справжньою революцією. От Байер придумав позначати зорі грецькими літерами, ми цим користуємося і досі. Гевелій зробив свої атласи неймовірно красивими витворами мистецтва. Потім Флемстід вперше використав точні дані з телескопа, ну а Боде просто зібрав у своєму атласі гігантську на той час кількість об'єктів. А потім з'явилась фотографія. І все. Правила гри змінилися назавжди. Фотографія дозволила створювати абсолютно об'єктивні і неймовірно детальні карти. Безпристрасна фотопластина могла зафіксувати зорі в мільйони разів тьмяніші, ніж ті, що бачить наше око. Це був просто інший рівень.
Отже, давайте підсумуємо. Ось так, крок за кроком. Від простого впізнавання знайомих фігур у небі до стандартизації, до проведення кордонів ми перетворили видимий хаос на космос. А космос з грецької – це і є порядок.
І це, мабуть, найголовніше, що варто запам'ятати. Той розсип зірок, який ми бачимо, це не випадковість, це гігантська детальна карта. Кожна цяточка на ній має свою адресу, свою історію і своє місце у величному порядку Всесвіту.
Подумайте ось про що. Століттями зоряні карти допомагали нам досліджувати нашу власну планету. А тепер, коли ми створюємо тривимірні мапи галактик з мільярдами об'єктів, виникає питання, які ж нові незвідані океани вони для нас відкриють і до яких дивовижних берегів вони нас приведуть?